Одне питання порядку денного зібрало міських депутатів на засіданні позачергової двадцять сьомої сесії. Обранці повторно проголосували про затвердження переліку об*єктів, які підлягають приватизації, та приватизацію об*єктів нерухомого майна, яка раніше зупинив міський голова.
Надвірнянським міським головою своїм розпорядженням накладено вето на рішення сесії номер шістнадцять дев'яносто п'ять двадцять шість дріб двадцять двадцять три. На основі зауважень відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні зобов'язані провести сесію міської ради для подолання чи неподолання вето. Міським головою Надвірнянської міської ради видано розпорядження про проведення цієї сесії сьогодні на дванадцяту годину. На ваш розгляд пропонується заветоване рішення із зауваженням міського голови. Проект рішення і зауваження у вас в матеріалах. Закон України про місцеве самоврядування в Україні говорить про те, що для підтвердження та подолання вето повинно набрати дві треті голосів від загального складу Ради, а саме двадцять три голоси.
На початку короткого засідання депутати виконали державний гімн України та хвилиною скорботи вшанували пам'ять полеглих героїв, які загинули у боротьбі з російським окупантом. На сьогодні Надвірнянська громада втратила п'ятдесят два мужніх воїна.
На превеликий жаль, п'ятдесят два герої України, мешканці нашої громади, які за нас з вами, за майбутнє наших діток віддали найдорожче – своє життя.
Також депутати в залі засідань оплесками та стоячи привітали колегу депутата Андрія Левицького, який поповнив ряди Збройних сил України та став на захист нашої держави.
Андрій Михайлович Левицький, давай ми, давайте ми оплеском привітаємо.